Ви знаєте, як липа шелестить? Спадають на думку рядки Павла Тичини, а поряд із липою бузок. Уже розквіт і вабить своїм ароматом, такий пахучий, такий ніжний, такий безтурботний. Ця бузкова алея, хто не впізнав, знаходиться у Києво-Печерській лаврі, і пройти повз квітучі дерева просто неможливо. Зупинитись хоч би на мить і торкнутися кінчиком носа дрібних білих квіточок. За бузком сховалися яскраві півонії, але бджоли все одно їх знайшли. І стає так затишно на душі, коли поруч така краса – квіти, величні храми і чутно молитву, цілковита гармонія. Тут у лаврі як ніде відчуваєш благодатну радість життя, життя вічного, яке подарував нам воскреслий Господь, який щовесни утверджується в буянні природи.
Минулого року я була, якщо так піднятися трошки вгору, там, де похований митрополит Володимир, там просто це, цей пейзаж, оці, о, о, оці рози, троянди, це, це, це просто вражає. Ці лавочки, ці люди, ну, тут атмосфера просто чудова. Просто коли ходиш серед цього всього, взагалі забуваєш там про всі свої проблеми, про роботу.
У троянд все ще попереду. Вони розквітнуть за декілька тижнів, а поки що з усіма гостями Києво-Печерської лаври вітаються тюльпани, їх тут сотні, ніжно-рожеві, жовті, червоні.
Дуже люблю Лавру як святе місце, в мене просто заспокоєння для душі і разом з тим така чудова природа, дійсно обладнана територія, схожа навіть для мене це навіть приємніше, ніж ботанічний сад. Так що як відпочинок, як альтернативу, краще б вибрала прогулятися краще по Києво-Печерській лаврі.
А ще люди розповідають, що лаврські вишні, яблуні, грушки завжди рясно цвітуть і щороку плодоносять, навіть коли всюди не врожай. Пояснення просте – святе місце. Люди також преображаються. І ще один вірш спадає на гадку, тепер вже Максима Рильського. Цвітуть бузки, садок біліє, і тихо ронить пелюстки, напівзабуте знову мріє, як помах милої руки. У небі вітер кучерявий колише теплою блакить, і на землі гойдає трави, і затихає, і знов шумить.